В стінах мерії, так? Фракції «Фронт змін» нема. Сьогодні заявили, що є фракція за Батьківщину. Якби не було там тушок Чесанова, Кідя, Жаровського, то це була фракція легітимна «Батьківщина». А вони ховаються лише за вивіскою «Батьківщина» і роблять те невігластво, яке вони плюндрують наше місто разом з Михайлішином, разом з провладною партією і смотрящим Проданом. Оце моя відповідь. І зі мною ніхто не радиться, там є достатні, самодостатні політики, які можуть самі прийняти зважене рішення по будь-якому питанню.
Прошу ще. Ще є питання, шановні колеги?
Та є, в принципі.
Ну, ну так якщо є, то будь ласка.
Сьогодні прес-служба обласної ради розповсюдила дуже цікавий документ. Вони повідомили про те, що відсудили в обласну комунальну власність. То я так розумію, що це та схема, яка опрацьовується, можливо, не добровільної передачі книгарень цих приміщень, а через суд. Вони похвалилися тим, що відсудили приміщення цього наочного приладдя. Уже відбувся вищий там господарський суд, там, напевно, остання інстанція. І, очевидно, таки оця теза про те, що будуть книгарні передані в обласну комунальну власність, ну, ми бачимо, процес пішов. Як ви вважаєте, е, і з іншого боку ми бачимо, що вже одна книгарня зникла на Кобилянській, там е, технічна книга.
Технічна книга.
Як ви вважаєте, чим закінчиться все-таки цей процес?
Ну, те, що відсудили, я навіть е, і не мав сумніву, тому що ми ж заявляли неодноразово, що пан Маніліч, заступник голови Чернівецької обласної ради, керує процесом е, того, що місто за е, погодження міста Чернівці і влади в місті Чернівці, вони ж не, їм це не цікаво. Вся нерухомість переходить з Чернівецької міської комунальної власності в обласну. З подальшим, я впевнений, з подальшим зміною цільового призначення, з подальшою зміною. Технічна книга немає її вже. Е, В О директора Довганич, якого не може ніяк призначити, тому що розуміє, що це ну, помилка природи на цій посаді, то він заявляв е, директорам книгарень, що там буде кав'ярня технічної книги. Ну, я думаю, якщо технічна книга, то там повинні бути техніки і п'ють вони спирт, а не каву. Вони цю кав'ярню <laughs> хочуть зробити, чи що? Технічна кав'ярня, чи що, чи технічний спирт, правильно будуть пити? Ну це, і, і це буде продовжуватися. Всі приміщення, які є в комунальній власності міста Чернівці, але в яких знаходяться обласні установи, обласний кардіодиспансер, е, різні, повинні перейти з комунальної власності міста до області і може тоді лишитися там. Але впевнений, що і того не буде, бо це є приміщення на вулиці Федьковича, це все центр, старий центр міста, саме ласі шматки.
І, ну, безголова влада в Чернівцях, воно що? Вони погодились на це. Це ж, це ж як розподіл ринку впливу. Ви не лізете до п'ятого сектора, бо там продано, треба щось зробити. Ви не дивитесь до наших е, махінацій з, з газовими рахунками, а ми віддаємо вам власність, бо ми не знаємо, що з нею робити. Коли тоді був розподіл, то е, міський голова Чернівців натягував комунальну власність міста Чернівці для того, щоб зберегти, бо тоді обласна влада не знала, що з ним робити. А тепер ці, користуючись безвладдям і безголовістю влади в Чернівцях, забирають собі. Але людям і нам, громадянам, і мешканцям Чернівецької області, від цього ні холодно, ні жарко не буде. В позитиві. Негатив я вбачаю в тому, що вони можуть потім починати процеси розбазарювання цього майна.
Сергій Зарайський.
І, до речі, перепрошую, до речі, сьогодні на сесії Михайлішин, який обіцяв мені, щоб поставити це питання щодо е, зміни в виконкомі, і щоб поставити питання щодо звільнення Маніліча з членів виконкому, цього питання щось не повинно. Чи не так, пан Захар? Я не знаю, ви ж там періодику займаєтеся Чернівецької, періодику подій в Чернівецькій міській раді. Подавали сьогодні Віталій Михайлович Маніліча на звільнення? Ні? Ну от, от цього не було чомусь сьогодні. Певно, значить, Маніліч повинен бути у виконкомі для того, щоб тримати руку на пульсі, що ще є у місті Чернівці, щоб робити по Б Т І, щоб ви знаєте, що, яке питання він курує. Ну там же нема що робити в обласній раді. То він займається цими питаннями. І бачимо, що якщо це питання не стояло в порядку денному сьогодні, і він його не порушив, незважаючи на свої обіцянки, на їх обіцянки вона і сам грається, то вони зацікавлені, щоб Маніліч був, значить вони в схемі.
Sezar Zaraysky, будь ласка.
Пане Максиме, днями була поширена інформація в кількох джерелах про те, що знайшлися в когось гроші на те, щоб ставало все більше незадоволених колишніх членів партії «Фронт змін» і створювали в кожній області свої якісь нові ініціативні групи по створенню нових партій. Чи ви не знаєте, чи такі процеси відбуваються на Буковині? Бо, наприклад, і така сама ситуація вже і починається на Тернопіллі, на Львівщині, в Закарпатті, про те, що незадоволені члени, які не хотіли стати батьківщиною, а вийшли з фронту змін, починають такі процеси, і на це знайшлися в когось гроші. Як ви думаєте, в кого знайшлися на це гроші, на такі процеси? І чи немає таких якихось тенденцій у нас в області?
Любий новий політичний проект в рамках України, він є дуже затратним. Ви розумієте? Тому що зараз було становлення партії «Удар» в рамках загальноукраїнської, тобто людей дуже мало, які ще лишаються політично активними. Це зовсім не, не зважаючи на політичну приналежність. Тобто у людей є певна апатія до участі в політичному житті, люди зневірилися і в, і в депутатах, і в політиках, і вони не хочуть цим займатися. Ну це так, об'єктивно.
Тому будь-який новий проект, він затратний по грошам раз, і він дуже е, тяжкий по виконанню, тому що немає людського ресурсу. Тобто люди не хочуть йти в політику. Молодь зневірена, багато молоді від'їжджає за кордон, старі політики, вони вже нікому, ну вони так приїлися, ті, що перебігають з партії в партію. Тобто, думаю, що якщо цей проект е, створюється, то це проект банку. Там і хватає і грошей, і там хватає бажання це робити. По-друге, в рамках Чернівецької області таких рухів немає. Тому що всі ви знаєте, що е, да, тушки у фронті змін були. І коли був такий маленький дзвіночок, хлопці, а там що у вас є невдоволені цим об'єднанням, може, ні? Кажуть, нема питань, приїжджайте. Пані Гаєвська чекає. От всі, що були, які кажуть, пані Гаєвська чекає, вона може, може навіть очолити. <laughs> Якщо хочете, рекомендації не дам, а очолити може. Тобто є люди, які були виключені за те, що вони, ну, не змогли вони пройти з нами, тому що, чесно кажучи, тяжкі часи і були, є, і будуть ще тяжчі. Але в Чернівецькій області таких рухів немає. Можу сказати далі, тоді вже йдемо далі по цій темі, що об'єднання триває, воно не закінчилось. Але все ж таки цю ідею люди і наші партійці, як із сторони фронту змін, так і Батьківщина, а тепер ми всі єдиний сил, зрозуміли, що все ж таки раціональне зерно воно є. Зрозуміло все ж таки, що якщо ми хочемо боротися до перемоги і боротися з цим режимом, треба лише об'єднуватись. І при об'єднанні завжди треба свої персональні якісь вимоги чи персональні амбіції трохи відкласти в бік. Вони охолонуть, охолоне голова, і тоді легше розмовляти. Тобто все йде.
Будемо закінчувати. Петро Дмитрович, будь ласка.
Ну, Чернівці місто маленьке, і тут велику підлість робити нема коли і не потрібно. Але і тут домовлялися весь час. Особливо, коли стосується якогось власності і тому подібне. Скажіть мені, будь ласка, через рік-два ваша політична сила прийде до влади, і ви прийдете до влади в Чернівцях. Ви забудете Чесанову про те, що як він вів себе тепер з його Сорбоною і з тими проблемами, які є в Сорбоні, з казино і все інше, про що ми знаємо. Е, Жаровському з цукерками. Е,
Він теж від цукерок.
що, що?
У нас від бомбонів один є.
А, бомбони, так.
Це, це, це теж з тої партії, так?
Е, Продану з його е, ну, сімнадцятьма контейнерами.
Да?
Ще нічого.
Е, Башлею з його квартирою на бабусю. Продовжте список. Гаєвський з її е, нерухомістю у, на Кобилянське. Продовжіть, будь ласка, список, кому ви не забудете те, що вони роблять сьогодні з добробутом.
Не забуду.
Ви забули з добробутом чернівчан сказати.
Добробутом чернівцян.
О, це, це тепер, тепер я починаю відповідати. Я впевнений, що у дві тисячі п'ятнадцятому році до влади в Чернівцях повернеться, прийде громада Чернівців. І тут питання більш ширше, а чи простить громада цим зрадникам те, що вони робили п'ять років, як вони її плюндрували? А це питання до громади. І думаю, що в п'ятнадцятому році влада буде зовсім інша. І вона, пройшовши через опози-, опозиційну діяльність, вона знає, що громаду треба слухати і діяти згідно бажань громади. Буде бажання громади, будемо виконувати бажання громади. А щодо себе особисто, я, ну боже мой, вони такі мілкі люди, затра-, витрачати час на це я не хочу. Але просто є такі питання, що чим ви займаєтесь як депутат? Кажу, останнім часом займаюся допомогою Віталія Михайловича наповненням міського бюджету. Чи не заплатив? Заплатив. І, до речі, можу сказати по Чесанову. Ви всі знаєте товариша Чесанова. Це голова зрадницької тушка, е, і голова тушкованої фракції «Батьківщина», тушки. То в мене є відповідь Державної виконавчої служби на мій лист стосовно викупу Чесанова землі у місті Чернівці. Ви знаєте, що і Чесанов, і Чинуш отримали реструктуризацію, тобто розстрочку, у сплаті за землю. Чинуш під готелем «Буковина» ще не сплатив і не сплачує досі. Дякуючи, ну, прокуратура, дуже радий, що прокуратура взялася за це, вже сплатив якийсь там штраф сто сорок тисяч чи скільки. А пан Чесанов, його три роки виконавча служба не може знайти, бо він у нас бідний, в нього нема власності. Він підписав через суд розстрочку договору. Чинна е, міська влада і юридичне управління дозволили це, підписали. І тепер Чесанов мені пише Державна виконавча служба, ми три роки шукаємо, де його власність. Дві секунди. Я зараз написав звернення, що виконавці можуть підійти до мене, коли я здійснюю прийом перед сесією, зустрінемо пана Чесанова, най вивертає кишені, що там є, У файному пальтові, пальті він ходить, навіть скидає його, будуть продавати через аукціон, може якось так розчитаємося з землею? Чи він не має літньої площадки на Сорбоні? Чи як? Я розумію, що все переписав на жінку чи на інших, на, на підставних осіб. Але він в суді підписав реструктуризацію. Так давайте ми, якщо нема грошей, повернемо землю місту, продасться з аукціону іншому. Але це, це вже згідно закону. А те, що робиться з іншими, там, один з відомих журналістів питав мене, що там з е, землями ринку добробуту. Це чисте рейдерство. Чисте рейдерство. І, до речі, одне судове рішення було, що треба поновити, відмінити рішення, правильно? А тепер по цьому вони бачать, вони діють так напролом, тому що і було незаконні рішення. І на комісії Бешлея було чотири рішення е, незаконно прийнято, тому що не було всіх пакетів документів. І робили звернення в прокуратуру міліції, вони всі кажуть, ні-ні-ні, почекаємо, ми реагуємо лише на проголосовані рішення. Але я впевнений, на чому хотів би закінчити, що справедливість є, і за неї варто боротися. І ми її відновимо в рамках України, в рамках Чернівецької області і в місті Чернівці. І тоді громада буде володарювати тут.
А ще, а ще, а ще Кедєве ви також будете і його теж забувати
Дякую.
Прийде час, Петро Дмитрович, будемо думати.
про е, Жовтневий, про Квінто і так далі.
Ну, е- жіночки з колясками, які завжди хотіли постояти у тіні тої іви, незважаючи на те, що вони чекали би курочку гриль.
Пахучої верби.
Робити, то там вже нема тротуару, нема тої іви і не знають, що з ним робити.
Кедь віддасть тротуар людям, коли ви прийдете?
Петро Дмитрович, ну мені не треба тротуар. Мені тротуару не треба.
Людям.
Дякуємо.
Люди, люди повернуть собі все, що було у них. Дякую всім.
Дякуємо всім.